Настав час розібратися стосовно тросиків. Чим відрізняються тросики ChiaoGoo? Головна їх відмінність, чим вони відрізняються, це розмір стакану, який вказаний ось тут на самій етикетці, і ви можете бачити, це тросик розмір міні, він йде дуже таки маленький. Далі це тросик зі стаканом S, це small, і large, тобто L, він найбільший. Яка їх градуїровка? Розмір М підходить до, для спиць до двох з половиною включно. Тросики S йдуть від два сімдесят п'ять до п'яти міліметрів включно. І всі більше від п'яти з половиною йдуть тросики L. В нас це найбільш ходовіші номери, довжина тросика, і вона вказується від стаканчика до стаканчика, тобто двадцять сантиметрів ви маєте ось по всій цій довжині. Якщо ви додаєте довжину спиців, це враховуйте, що у вас, якщо по десять сантиметрів, то буде загальна довжина сорок сантиметрів. Ще є тридцять п'ять та п'ятдесят п'ять, вони трошки вимились, теж найходовіші. Хочу звернути увагу, що дев'яносто три сантиметри для кабелів М це найбільша довжина. Це враховуйте. Якщо вам цієї довжини замало, у компанії є конектори. Це ось такий маленький гаджет, який допоможе поєднати між собою тросики. Стопери – це такі маленькі гаджети для того, щоб ви змогли зняти спицю, надіти стопер і зробити примірку. Стосовно S-кабелів, тобто small, є три види. Це X-Flex синій тросик, він м'якший за червоний, червоний класичний, і тросик, який обертається, тобто стаканчик в нього обертається. Давайте більш детально теж їх подивимось. Синій тросик, він найм'якіший, тобто в ньому металева серцевина, нейлоновим синім кабелем оповитий. Є п'ять сантиметрів, тринадцять, п'ятнадцять і двадцять. В нас найходовіші це тринадцять та п'ятнадцять. Їх використовують в синьому наборі, а також беруть для того, щоб в'язати рукави, горловини, щось таке невеличкого розміру. Серед червоних так само це найходовіші номери, ще є сто двадцять п'ять, вони дуже швидко розбираються, бо це довжина тросика, яка підходить для примірки.
Тобто, а ці всі в нас в наявності. Маємо е, тросики триста шістдесят, тут стаканчик обертається. Це зручно буде і для примірки, і для в'язання, що у вас буде полотно не підніматися. І, звичайно, серед гаджетів для зручності в примірці є стопори саме для стаканчиків S. Якщо вам довжина тросиків, які ви маєте, замала, можете використати конектори і подовжити довжину тросика. Серед тросиків розміру L в нас ще представлений нейлоновий тросик, в нього стаканчик теж обертається. Сам тросик тут це нейлонова така волосінь. Звичайно, червоні – це класичні, теж найходовіші розміри вказані. І серед тросиків L дуже полюбляють стаканчик, який обертається. Це теж найходовіші розміри спиць. Якщо ви будете використовувати, то у вас тут вісімдесят сантиметрів загальна довжина буде від кінчика до кінчика. Ось тут буде сто сантиметрів. І так само є стопори для зручності в примірці або в якихось ваших там додаткових маніпуляціях. І якщо короткий тросик, використовувати конектор. Адаптери – це два гаджети, на які особливу увагу потрібно звернути. Що це таке? Ось тут вказано, що це адаптер від стаканчику S до кабелю M. Тобто, якщо ви маєте спицю, на якій вказан розмір S, то ви через цей адаптер зможете адаптувати до більш меншого тросику. Це до розміру M. Маючи більшу спицю, адаптуєте під менший розмір тросика. А також розмір L до кабелю S. Тобто спиця в розмірі L. Використовуємо адаптер L до S і вберемо кабель з розміром small. Тобто ось таким чином велика спиця, менший тросик. Навпаки, ми зробити не можемо. І ще, ще раз наглядно, якщо у вас спиця S, то ми можемо M зробити тросик, а якщо L, ось таким чином, S до M можемо зробити через адаптер. Ось таким чином. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Актуальний прайс ви можете знайти в телеграм-каналі. Пишіть обов'язково коментарі, залишайте вподобайки і чекаємо вас в Дірект.